Меган МакДоналд, Джуді Муді, книга перша, розділ перший. Поганий настрій. Джуді Муді не хотіла, щоб закінчувалося літо. Їй не подобалося щодня причісуватися, їй не подобалося вчити правила правопису, їй не хотілося сидіти поруч з Френком Перлом, який їсть клейстер. Джуді Муді була не в гуморі. Та ні, вона була в кепському гуморі, гуморі злого обличчя. Навіть запах її нових буркотливих олівців із намальованими на них мармизками не міг підняти її з ліжка. «Перший день школи», – проспівала мама. «Вставай і вдягайся». Джуді Муді натягла на себе ковдру і накрила голову подушкою. «Джуді, ти мене чуєш?» «Гарррр», – сказала Джуді. Вона має звикати до нової парти і нового класу. На її новій парті не буде такої гарної наліпки з її іменем, як минулого року. Там був намальований броненосець. У новому класі не буде дикобраза Роджера. І з її удачею вона знову сидітиме на першій парті, де пан Тод бачитиме всі її спроби передати записку її найкращому другові Роккі. Мамина голова знову з'явилася у кімнаті. «Джуді! І не забудь причесатися, добре?» Одна з найгірших речей, пов'язаних із першим шкільним днем, це те, що після літа всі вдягають футболки, на яких написано «Діснейленд», чи «Морський світ», чи «Джеймстаун, батьківщина Покахонтас». Джуді шукала у верхній шухляді комоду, у нижній шухляді і навіть у шухляді зі спідньою білизною, та не могла знайти жодної футболки з написом. Вона вдягла тигрячі смуглясті штани від піжами та однотонну футболку без надпису. «Вона вдягла піжаму?» – сказав її брат Стінг, коли Джуді спустилася зі своєї кімнати. «Ти не можеш одягнути піжаму до школи». Стінг вважав, що він уже все знає, раз йде до другого класу. Джуді обпекла його одним зі своїх знаменитих пекучих поглядів. «Джуді перевдягнеться після сніданку», – мовила мама. «І я зробив яєчню. Вона схожа на сонечко, якраз для першого дня школи», – сказав тато. «Якщо хочеш, можеш посипати сухариками». Яєчня Джуді зовсім не була схожа на сонечко. Жовта серединка розтеклася. Джуді скинула своє желеподібне яйце на серветку, що лежала на колінах, а потім кинула під стіл миші, їхній кішці.
Літо скінчилося, а я так нікуди й не їздила, поскаржилась Джуді. Ти їздила до бабусі Лоу, заперечила мама. Але ж це поруч, у старій нудній Вірджинії. Я не їла хот-догів, не каталась на американських гірках, не бачила кита. Ти їздила на автівках, зауважила мама. Дитячих, у торгівельно-розважальному комплексі, відповіла Джуді. Ти ходила рибалити і з'їла акулу, сказав тато. Вона з'їла акулу? Спитав Стінг. Я з'їла акулу? Запитала Джуді. Так, відповів тато, пам'ятаєш рибу, яку ми купили, коли нічого не піймали? Я з'їла акулу, зраділа Джуді Муді. Джуді побігла у ванну і зняла футболку. Вона взяла товстий фломастер і намалювала акулу з велетенською пащею і безліччю зубів і написала «Я з'їла акулу» великими літерами. Джуді побігла на автобус. Вона не чекала Стінка, вона не чекала татових поцілунків чи маминих обіймів, вона поспішала, щоб показати Рокі свою нову футболку з написом. Джуді вже майже забула про свій поганий настрій та побачила Рокі, який вправлявся в фокусах з картками на автобусній зупинці. Він був вбраний в більшу та кілька розмірів білу блакитну футболку з хитромудрими літерами і малюнком американських гірок. Тобі подобається моя нова футболка? Запитав Рокі. Вона з луна-парку Баш Гарденс. Ні, відповіла Джуді, хоча насправді їй дуже сподобалась футболка. А мені подобається твоя акула, сказав Рокі. Джуді промовила, і тоді він запитав. Ти не в гуморі чи що? Чи що? Відповіла Джуді.